Наскільки зручний диванчик Експромт для щоденного сну і скільки при цьому він витримає експлуатації? Дивіться, цей диван розрахований на навантаження на одне спальне місце сто двадцять кілограмів, дуже легко розкладається, ось так. І в нас виходить спальне місце довжиною два метри. Ширина дорівнює ширині дивана, тобто може бути сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят та два метри також. Може бути величезне місце два на два метри спальне. І на рахунок жорсткості. Тут іде безпружинний матрас, повністю рівне спальне місце. Спите, грубо кажучи, як, ну, як на ліжку, як на матрасі. Дуже зручно, насправді. У мене багато є відгуків про цей диван. Я не одне відео постив, де люди десять-дванадцять років користуються і кажуть, що наповнення не просідає. До речі, якщо б ви не думали, пуфіки теж не роз'їжджаються. Ось я сижу посередині між пуфами, нікуди вони не їдуть. Дуже класна модель диванчика, ще й має зйомні чохли. На них іде гарантія два роки і десять років експлуатації, доступні в оплату частинами на п'ять платежів, доставка по Україні безкоштовна. Саме це в нас ширина метр шістдесят і вартість двадцять три двісті. Якщо цікаво, про диван Експромт читайте на сайті soloha.ua, а в описі до відео мій телефон для зв'язку.